Добрий день. Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади, п'ята рота, другий бат. Просимо допомоги всіх небайдужих, а також Сергія Шелудька у зборі на придбання пікапа для виконання бойових завдань. Дякуємо вам. Слава Україні!
Героям слава!
Хочемо висловити подяку Сергію Шелудько та його підписникам. Також окрему подяку Юрію Бугаєнко та Віктору Безсмертному і Анатолію Лихно за допомогу в придбанні ось такого ребу для нашого підрозділу в боротьбі з ворожими дронами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Так, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову нова почта номер один. Відправляємо одному з бійців із вогневої підтримки, Сумський напрямок. Вони відкрили збір на Mavic обичний і звернулися, щоб допомогли дозбирати. Звати його Михайло, я думаю, що хлопці отримають, зроблять відеозвіт. От, ми купили Mavic три E, так як, в принципі, така техніка трошечки краща і буде, дасть Бог, хлопцям полегшувати їхню, їхні бойові завдання. Так що хлопці зараз відправляють, зараз знову пакуємо, страхуємо і відправляємо на Сумський напрямок. Так що, друзі, дякую всім за довіру, за підтримку. Працюємо далі. У хлопців було шістдесят вісім тисяч гривень. Повна сума такого апарата сто дві. Ну, хтось каже, дорого, дешево. Шукали і сто тридцять, і сто п'ятнадцять, і сто десять, але дякуючи Васильовичу, в Києві знайшли за сто дві тисячі гривень. Так що працюємо далі. О, нормально. О, та треба було ці бур'яни трохи, мабуть, пособирати. А? А це тільки тут де картопля. Ой, зараз отам пособираємо. Що, ти мене знімаєш? Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Всім, друзі, доброго вечора. Вчора зібрали цибульку. Цибулька, звісно, огонь. Часничок теж непоганий. Зараз наче сонечко трошки за хмарку сховалося. Бо вчора отримав я від Надежди Анатоліївни по перше число, що отримав сонячний удар, почав на маму матюхати. А де я шуткую, все було нормально, трошки позитиву. Так що, друзі, дякуючи хлопцям і дівчатам, працюємо далі. О, тільки що е, отримали сповіщення від тридцять другої бригади, від Валентини Саюк. Е, вона скинула там голосове, реально кричать криком, треба автомобіль, немає ні одного автомобіля, не залишилось, навіть немає для завозу, для евакуації військових. Так що, ну, я кажу, в принципі, на даний момент зараз просто нереально, тому що ті машини, які в нас є, і сьогодні ми збираємося їхати на Донецьк, будемо вести машину в п'ятдесят восьму бригаду, там частково хлопці закривають це питання. І будемо оттуда забирати на ремонт автомобіль.
Потім спецпідрозділ, бус, я думаю, що вже до кінця неділі його заберуть. Е, Навара, ця, що в нас знаходиться, теж хлопці вийдуть, теж ще один спецпідрозділ. Ми також передамо, ну а буса, того, що ми взяли, його треба ремонтувати, ми його також будемо передавати, ще не знаємо. Ну, там три запроса і будемо дивитися по обставинам. Але подзвонив до їжачка, є та Навара, яку ви бачили, полуторка з великим кузовом, я думаю, для завоза хлопців і не доведи Господь вивозу поранених, вона буде, ну, то, що вона є. Це ціна питання шість тисяч гривень. Якщо є можливість, підтримайте наші починання, тому що, ну, по-іншому ніяк. Будемо працювати. А зараз на даний момент, як би там не було, все-таки треба щось зробити. Не знаю, треба це робити чи ні. Ми кожен рік після того, як збираємо цибулю і часник, ну, перебиваємо цю землю і сіяли бурячок червоний. Ну, в цьому році Леся Петрівна сказала, не сій, він нікому нахер не треба. Ну, але ми з Надією Анатоліївною все одно кажемо, переб'ємо, посіється якийсь окроп, може якась петрушка, може ще щось посіється, ну таке, щоб воно було. Ну і щоб бур'ян так не сильно активно ріс, просто переб'ємо, хай земля відпочиває. Зараз трошки поставимо на паузу, Назарчик зараз забере там бур'янець, а я піду, ну, а я піду, зараз покажу ж вам, можливо, хтось вчора не дивився. Зараз Назар, о, там Назар та й посередині здоровий, о, забере бур'ян. От, а я вам покажу, яка у нас все-таки цибуля, можливо, хтось вчора не дивився. Тобто, хе, кажуть хлопці, ти вже задовбав своєю цибулею. Ну, але реально мені прикольно і приємно, що вона така вродила. Наче така дурня, але мені дуже приємно, що є така у моєму домашньому господарстві отака цибуля. Ну, це цибуки тільки що хтось мені вчора писав, що будуть мені вирвані годи. Ну, їм вже майдуть трендець. Але отака цибулька. Не пам'ятаю, скільки ми посадили, але реально є. От, е, синьої не так-то багато, але я думаю, на салати поки не почне гнести вистачить. Ну і часничок тут різний. Тож вчора вже пообрубували, це безстрілковий. Ну, от такий, тож, ну, такий, що полущений, ну і цілі ящик. То я не знаю, Надя, приїде Леся Петрівна. Вона у нас посортує, залишимо там щось посадити. Ну, а решта піде на переробку. Ну і, можливо, там питали люди на е, посадку, то вийдемо на посадку. Ну, а я зараз буду що? Буду зараз е, поставлю фрези і буду, ну, оброблю цей участочок землі. Назарчик трошки мене засніме. Старий-старий китайський мотоблок. Реально старющий. От.
Димить, пихтить, але робить. Так що, а, навару забрав Григорій. Оця навара поки залишається вдома, а ще одна навара, вона щось телефон поплив. О, а ще одна навара, Олешка забрав її з собою. Ми туди вкинули компресор, вкинули троса, вкинули ключа балонного, дякуючи моєму підписнику Роману Петра. Так що, друзі, ну і гірочки вже Надежда Анатоліївна пообривала. Вчора було скільки навішалося, але три нещасних куща, а гірків, звісно, капець, хватає. Хватає, треба просто що, правильно, працювати і все буде добре. Я вчора навіть одне яблуко з'їв. От, це Надюшка вже садила, Надюшка садила з, з бабусею. От, такі добренні яблучка з'їв. Яблучко, ожинка наша, перчики. От, от така красота. От. Ну, я не знаю, у нас хто чи займається, чи ні ожинкою. Навіть клубніка, чи ця полуниця вона є. От. Ну, але така вона не дуже вже камільфо. От. Ну і ожинка починає спіти. Отака є здорова. Ромка скидав мені свою, в нього взагалі така, як цього. Як сірниковий, сірниковий коробок. От такі ось грона є. Просто красота. Ось, ось дивіться яке. Вже навіть воно опадає. Це мені прислав мій підписник Петро. Вони займаються ожиною. Тут різні сорти. На жаль, так як і про цибулю мене питали, е, що, що за сорт. Ну, я не знаю, що за сорт, тому що Валерчик в цьому ділі понасаджував, а не питав, що воно таке. Так що Назар воно забирає зараз бур'ян. Я зараз перечіплюю фрези. Ну і погнали. Ну і вже начебто остепенився наш патрон з огірками. Вже пішли огірки рости на відкритому ґрунті. Ну, один плюс, що тут у нас є скважина, є водичка і все добре. Питали, як бабуся бореться від білокрилки, не знаю. Бабуся десь погнала. Ну, видно, що вона була, тому що дирки є і літає всяка зараза. От. А казали, що треба робити, щоб така була цибуля? Та нічого не треба робити, просто гною треба накидати, переорати, да? І, ну і сапати, щоб бур'ян не ріс. Так що зараз на паузі, значить, нашого старого деркача засмальцьованого е, перезуваємо на фрезики, і я погнав, а Назарчик мене трошки познімав. Так, друзі, завів я нашого дракона. Засікаємо час. Пробиваємо зараз, заглибляємося. Асфальт. Ну, не то, що асфальт, але верхній шар твердющий капець.
Це яка цибулька ще воно зверху пособирається. Перемолотимо. Надежда Анатоліївна чи Надія Анатоліївна щось посадить. Та і заодно, щоб так буде гарненько. Перемолотимо його. Ну так трошки як глибоченько там, то навіть така і трошки сирость якась є, волога. Але взагалі пилюка. Ну, якраз усядеться за пару днів. Може там під який дощ можна буде й посіяти якусь петрушку, якийсь окроп. Ну, воно біля хати то можна і полить. Хтось жнивує, хтось тюкує. Ну, а ми збираємося на Донбас і перефрезовуємо каміння, каміння. Там, де часник, трохи м'якше, а тут, де цибуля, твердіша. Не знаю чого. Ну, є ще така роторна у нас борона. Е, коли дуже багато груддя, то чіпляю роторку, ну, вмісто фрез. І роторкою проходжу, воно робить гладіну. Ну, тут до долини, звісно, сиріше, краще, а на горбочок, звісно, не дуже. Цьому дракону вже ого скільки років. Я вже навіть не можу вам сказати точно. Я вже на Ютубі п'ять років. А я ним городи пахав у Березані. Та, мабуть, років вже Більше п'ятнадцяти. І відпрацював він, звісно, до ладу. Заробив на себе і на брата свого, бо в мене їх два. Одного я віддав Саші Бородині. І є ще запасний мотор. Та і люблю я це діло, то що здоров'я тільки немає. Ну хтось скаже, а що ж тобі жаліться, тобі ж тільки сорок п'ять. Да я не жаліюсь. Просто трохи зліпили мене браковане. А тут уже, звісно, твердота ось. Получу я за тряпки, що не зняв. Будуть мені вирвані годи від тещі. Так, крайок одійду. Головне, тещі моркву не перехирячу. І тут пішов асфальт. Нічого, переб'ємо, буде діло. Навіщо, правда, не знаю. Ну, щоб було, як кажуть. Як там собаці нема чого робити, собака правильно. Воно сховався під лавочку патрон і займається своїми собачачими справами. Ну, а ми зараз пофрезуємо, приймемо душик, прицепимо лафету, ні, загрузимо бочки, прицепимо лафету потім. Водичка там у нас є, дякуючи Ігоряну і хлопцям. І поїдемо до хлопців. Треба забрати машинку і треба відвезти заодно машинку.
Отак. А що у, у місті? В місті прийшов з роботи, ліг на диван і не знаю, що тобі робити. А тут а, ліг на диван і думаєш, бляха-муха, треба піти пофрезувати, які ж лежать. І отримуєш задоволення. Курдявелі. Ну, заодно і мотоблок наш трошечки, щоб не застаювався. Масло собі долив, соляри залив, да й поїхав. Заводиться з півтику. Ну, масляним кольцем уже гайки, димить. Ну, ось нагрівся, то трохи наче нічого. А так на холодну гарненько синім димить. Десь Назар думав, прийде, мене буде знімати, а його нема. Шелудько накосячило, цибуля ще валяється. А воно ще дощ пройде. Вона там була така невеличка, то пособирається. То це ж самі копали, я копав. А це щоб хтось найманий працівник копав. Ой, сказали, погано накопав, погано повикопував. Хтось там буває, пише, люблю дивитися, як селюки пахають. А мені це подобається. Це як стрес знять. Трошки синенька воно валяється. Ну, синенька там була деяка менша, то ми її погано викопали.
І в наборчик, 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 наборчик. Пішов, пішов, пішов. Так. Так, трохи мені тут мішає ця штукенція. Так що зараз переставлю наш апарат. Поставлю на паузу. Та я думаю, в принципі, тут осталось мені ще побігати трошечки і все буде добре. Так що, друзі, на паузі закінчимо, покажу нашу роботу. Так що старий мотоблок — це краще тих, яких немає. Хе. Так, заходимо на останній круг. Навіть не встиг спотіть. Звісно, не Д Т З, ну, теж непогано. А так нас можна було б на куботу прицепити. Але ж це поки прицепиш, займає більше часу. Раз-раз залетів, п'ять минут і все готово. І куботою ще не скрізь так і заїдеш. Все, останній штрих. Тут теж треба, щоб мозги були, бо пхать його теж, ну його нахуй. Ні, ну буває провалиться, але нормально. Усьо. Так що, друзяки, задача виконана. Можна тепер спокійно їхати до хлопців. От такий шматочок землі. Та не знаю, скільки я там потратив, пару-тройку хвилин.
Заділали. Мені це все просто діло дуже подобається. Так що, друзі, не опускаємо руки, працюємо. Може, це й дурна робота, яка вона й не треба, але мені це подобається. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте написати коментар. Працюємо далі, і я думаю, що все в нас буде і все ми зробимо. І наших захисників треба підтримувати. Спілкуйтеся з ними напряму і отримуйте достовірну інформацію. Але в Торецьку там реально зараз просто срака. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Завтра знімемо відосик, якщо будемо живі, здорові, з Донецька скинемо. Так що всім пока, друзі. От така красота.